Ельфи гралися на полиці з чарівними складниками, і тепер неможливо з'ясувати, що треба класти у зілля. Станьте чарівниками і приготуйте чарівне зілля раніше за інших. Поставте по одній фішці з інгредієнтом на клітинки ігрового поля, 10 чаш і фігурку кота. Роздайте по два чарівних зілля кожному гравцю. Їх треба тримати в руці так, щоб не бачили інші. Киньте два кубики і переставте дві чаші, на яких намальований ельф того самого кольору, що випав на кубику. Чаші завжди потрібно ставити на вільну клітину з інгредієнтом, не займаючи фішку з котом. У будь-яку мить будь-який гравець, у якого є зілля, інгредієнти з якого видимі на полі, тобто не приховані чашами і на них не сидить кіт, може закричати «Позімус» і покласти свою карту із зіллям на стіл. Коли гравець зварив своє перше зілля, він бере нову карту. Коли гравець зварив зілля і поклав його на стіл, він може його випити під час свого чергового ходу, тобто перевернути чашу, щоб застосувати один з ефектів відповідно до кольору. З жовтим може подивитися під чашу перед тим, як її переставити, з зеленою може повторно кинути кубик, тобто зробити три ходи за один раз. З червоним, замість переставити чашу з кольором, який випав на кубику, можна переставити іншу чашу за своїм бажанням. Якщо на кубику випадає кіт, гравець повинен переставити фігурку кота на іншу клітинку, де лежить відкритий інгредієнт. З чорним кольором гравець може переставити будь-яку чашу або кота. Якщо обидва кубики однакового кольору, переставте дві чаші, які також мають один колір. Перемагає той, кому вдасться першим зварити три зілля.